Тепер побалакаємо про мопеди сучасні, а точніше електроскутер Aima U один S. Оце головний роз'єм підключення батареї. І ті, хто має такий скутер, скажуть, що щось тут не так. Якось контакти занизько сидять. Ну, це виламаний шматочок, це щось уронило на нього. Так, цей роз'єм відпрацював більше шістдесяти тисяч кілометрів, більше трьох років на електроскутері. З двома батареями працював і, бачите, підпалені контакти. Оце стається, коли потроху зношується роз'єм. І сама контактна пара починає випадати. Відбувається підгорання і відключення повністю електроскутера. Тобто контакти цілі, ми їх підчистимо, і наш оцей резервний скутер, який там виконує довози відправлень, знов повернеться в роботу. Але от такий нюанс є. І людина, що на ньому працювала, казала, що там якось він відключився мопед, він рукою пошарудить і включиться. А вийшло так, що від вібрації, ну, вже клей може пересох за скільки, за три з лишнім роки життя. Це роз'єм отак от вивалився до такого положення. Був відсутність контакту була у нас, і вони, бачите, підгоряли потрошку. Будемо лагодити і запускати знову роботу нашого маленького помічника.